Для більшої комунікації вам потрібно один одного краще знати. На злагодження команди. Так команда може знайомитися десь рік-півтори, те, що ми робимо за один день.
Ні, на сході було щось троє пацанів.
Давай, Іван Михайлович.
Три, чотири. Чотири. Автоматично включається інстинкт самозбереження. Тих людей, які будуть виконувати цю вправу, зробивши руки в замок. Тобто ви попробуйте.
Зробити такий замок. Прижимаємо до тіла. Можу тобі падати?
Бачите, тут ще виникає питання, як він буде знати, коли впасти, якщо, наприклад, я йому закрию очі.
Управлінням головної інспекції в тісній співпраці з громадськими організаціями на постійній основі проводяться різного роду тренінги з поліцейськими. Такого роду тренінги допомагають краще визначити лідера, визначити якості поліцейського, які можна в правильному руслі використати для захисту населення та держави в цілому.
Тимбілдинг, командотворчий тренінг був започаткований в американській армії. На сьогоднішній день у нас є капелани, які розробили нашу програму, адаптовану для наших реалій.
Благодійний фонд «Фундація відкритих дверей» з початку повномасштабного вторгнення допомагала ВПО, СЖО, також поліцейським, військовим. В нас був притулок, де проживало більше 2000 людей. Ми допомагали військовим амуніцією, продуктами, також генераторами. Тобто ми за півтора року останніх передали військовим на фронт більше 1100 одиниць генераторів. Ми завжди співпрацюємо з поліцією і з сиротинцями, інтернатами.